Cześć! Сьогодні ми з вами поговоримо про слова, які найбільше дратують поляків. Було проведене дослідження, опитували людей і так далі, які слова їх дратують. І от сьогодні ми якраз з вами їх розберемо. Аби для того, щоб їх, може, рідше використовувати, може, менше використовувати, а може, хтось захоче більше використовувати. Це вже ваші проблеми і ваші питання. Але дослідження насправді досить цікаве, опитування досить цікаве, бо піде мова найчастіше про якийсь сленг. Насправді поляки дуже люблять вигадувати нові слова. І якщо йде мова не лише про сленг, а просто про от новомодне щось, щось змінювати в звичайних словах, додавати якісь безглузді закінчення і так далі. Ви сьогодні побачите, про що йде мова так більш конкретно. Дуже вони це люблять робити, і ці слова стають такими загальновживаними. Як, наприклад, коли слово «jesieniara», зараз, я думаю, багато хто з вас його знає, чи слово «sztos», чи hashtag зрештою, вони були таким молодіжним сленгом, який використовувала тільки молодь, і загалом це був сленг в принципі. А зараз ці слова вже війшли в такий щоденний вжиток фактично кожного поляка. Тому сьогодні ми будемо говорити про слова, які саме дратують поляків. Кожного з нас є таке слово, яке дратує нас і в українській мові, і в польській мові. От хтось скаже, а нас аж підкидає. То сьогодні про такі. Zacnie. Zacnie – це щось таке класне, щось, ну от прям-прям супер. Zacnie. Наприклад, Co myślisz o jego nowej płycie? Що ти думаєш про його нову платівку? Тобто вийшла в когось якась платівка і питають. Co myślisz o jego nowej płycie? Zacna, zacna. Типу, класна, класна, нічого не скажеш. Zacnie. Wykon. Wykon. Оця любов до скорочення, вона популярна як в українській мові. І оце, напевно, той момент, який мене дратує страшенно, бо де ви діваєте той весь час, коли люди пишуть оце в смс-ках, в емейлах і пишуть оці скорочення, ще й без крапочки. Ну, куди ви діваєте тих там, не знаю, 2 секунди, що ви те слово допишете? Ну, менше з тим. Wykon. Wykon – це скорочення якраз від слова виконання. Наприклад, świetny wykon. Класне виконання. Dokładnie, nigdy nie słyszałem lepszej muzyki, так? Класне виконання, я ніколи не чув кращої музики. Wykon. Я знаю, що дуже багатьох поляків дратують оці зменшено пестливі слова. Українців в польській мові теж вони страшенно дратують. Мені подобається, мене це не дратує. Оце от кавуся, так, теж популярне в українській мові, а в польській то поготів, кавуся. Тому для мене це окей, для когось це абсолютно, то щось поза межами норми. І якраз отаких слів теж було в тому рейтингу досить багато. Наприклад, слово жичко. Жичко – це життя, тобто житейко, <laughs> жичко. Наприклад, fajne ma żyćko, він має класне життя. Fajne ma żyćko. Wakajki. Це щось мені таке вже геть на дитячому, але wakajki. Wakajki – це скорочення від wakacje. Канікули, так? Wakajki. Ну, є ще 2 дні і mamy wakajki. Ще 2 дні і маємо канікули.
Wakajki. Nie za milion monet. Ціла фраза, яка дратує. Nie za milion monet. Не знаю, чому вона саме дратує поляків. Мені здається, що вона стала дуже популярна в певний момент. Багато туристичних бюро, туристичних агенцій її використовували. Зараз навіть ви віб'єте її в інтернеті, вам зразу виб'є купу туристичних агенцій. Nie za milion monet, тобто не за всі гроші. Наприклад, райські вакації в Турції не за milion monet. Райські канікули в Туреччині не за всі гроші. Essa. Essa колись було дуже популярне серед молоді. Є кожного року такий топ молодіжних слів в польській мові, так, роблять спеціальне дослідження, опитують багато молоді, студентів, учнів і так далі. І колись essa було в цьому тому топі. Зараз воно, напевно, використовується не тільки молоддю, а всіма. І часто ви його почуєте. Essa – це такий вигук, який означає, що сталося щось класне, щось добре. Наприклад, dostałem się na studia, essa, я вступив в університет, так? Класно, essa оця. Brawo, stary, stawiasz flaszkę, lecimy to oblać. Класно, старий, старий в значенні друже, так? Ставиш фляжку, йдемо це обливати, все ці обмивати, ми кажемо, а поляки кажуть обливати. Typiara. Typiara – це жіноча форма від слова тип. Ну, тип – це тип, так? Тобто, ну, якийсь тип. Часто на молоду дівчину так кажуть, часто в молодіжному сленгу так кажуть. Для старших жінок це може бути трішки таким образливим, тобто вважається, що якщо так називають старшу, то це так не дуже добре. Для молодої дівчини це серед молоді, типу, окей. Наприклад, ale jak to było? No, podchodzi do mnie jakaś typiara i pyta się o Kaśkę. Ну, як то було, та? Підходить до мене якась там чувиха, <laughs> я не знаю, як інакше сказати, і питається про Каську. Ще одне слово і ще одна форма, точніше, від дієслова, яка мене дратує, і я часто її чую не тільки в польській, а в українській. І в українській мене це просто вибішує. Podziękował, подякував. Замість дякую людина каже, ну я подякував. І йде, так? Podziękował. В польській це звучить ще гірше, тому що подякував це хтось, він, так? Пам'ятаємо, що в минулому часі дієслова ми в польській відмінюємо ще за особами. Тобто я що зробив? Podziękowałem, podziękowałeś ти, on podziękował. В польській це типу хтось подякував. Замість оце от дякую кажуть ось таку форму. Тобто, якщо почуєте, то не дивуйтеся, це така цікава форма. Сленгова, не зовсім сленгова, це просто змінена форма дієслова. Мені не подобається. Ще цікава змінена форма «браво я». В польській мові, по суті, є слово «молодець», але воно використовується вкрай рідко. Це є zuch chłopak, zuch dziewczyna, тобто хлопчик молодець, дівчинка молодець і так далі. Це з німецької використовується воно вкрай рідко. Ну, принаймні, я рідко чую. А, власне, якщо ми говоримо, що частіше форму, яку використовують, якщо хочуть похвалити, то кажуть «браво ти». Браво ти, в сенсі «браво тобі», так? Браво ти. І от якраз від цього пішла форма «браво я», в сенсі «браво мені, я молодець, браво я». Zazdraszczam.
Для когось може прозвучить окей, якщо не дуже добре знаєте польську, так, заздращам. Від слова zazdrościć. Zazdrościć – це заздрити, а також ревнувати польською, але це перекручена форма від zazdroszczę. Я що роблю? Я zazdroszczę, заздрю або ж ревную. А перекрутили і вийшло заздращам. На що перекрутили? Питання риторичне, просто так. Тут ведуться такі суперечки, чи це є сленг, чи це пішло з якоїсь гвари. Гвара – це щось типу діалекту, так, тільки на мінімалках. Власне, або звідти, або звідти пішло, але так чи інакше є така форма, часто почують, особливо серед молоді, серед дітей, оце заздращам. Literalnie. Тут піде мова скоріше не про те, що не існує такого слова. Таке слово існує, це означає записати по літерах, але воно отримало, скажімо, нове значення. Я думаю, що пізніше воно вже отримає його так в словнику і вже назавжди, але наразі це щось новеньке. Literalnie – це dosłownie інакше, тобто точно, от точно, literalnie. Ну, по буквах, так? Записуємо там прізвище чи щось. Тобто є поняття як літеральний запис, власне, запис отакий раз по літерах, чи літеральне brzmienie, тобто коли ми по літерах вимовляємо щось, звучання brzmienie, так? А тут воно отримує значення literalnie в сенсі dosłownie, тобто так от точно, от дослівно, так як ти сказав. Рейчел. Для мене зразу асоціація з Рейчел з «Друзів». Ну, але Рейчел – це no raczej lub wiadomo, так? Тобто, ну, от, ну так, або ж, ну ясно, що так, так, Рейчел. Звідки пішло поняття, не маю, але часто використовується десь серед молоді особливо. Наприклад, kupić ci kremówki, тобі купити тістечка, no Рейчел же так, u mnie lęć w lodówce, до прикладу. Купити тобі тістечка, ну, звичайно, що так, у мене там миш повісилася в холодильнику. Рейчел. Ну і повертаючися до цих зменшено пестливих форм по типу смачної кавуші, це теж входить у цей топ. Часто почуєте від поляків, особливо від старших поляків, це смачний кавуші. Мене не дратує абсолютно, але чомусь багатьох воно дратує. Так само часто використовують і те, що дратує, це pieniążki замість pieniędzy, так, гроші. А тут pieniążki, грошики. Ну, якщо так же українською геть, pieniążki. Wiadomka. Теж перекручене слово від wiadomo, wiadomo, так? Ну, відомо, ясно, wiadomka. Ну, така форма трошки дитяча. Мені асоціюється одразу, наприклад, Кароліна то zajebista dziewczyna. No wiadomka, w końcu to moja kuzynka. Кароліна – це класна дівчина. Ну, ясно, що так, то ж моя кузена. І знову фраза, яка багатьох дратує – szlachta nie pracuje. Є така ціла група на Фейсбуці, погуглите, знайдете, «Szlachta nie pracuje». Це означає, що хтось такий, типу, модний дуже, що він навіть не працює, тобто там шукають якісь приводи десь там щось викрутити, щось і так далі.
Не знаю, про що конкретно група на Фейсбуці, але вона дуже популярна, типу нашої людинки порадьте. Але, власне, дуже такий частий вираз, десь там хтось скаже щось там, ну, він звільнився з роботи там, або там він поїхав у відпустку, і одразу всі такі, ну ясно, шляхта не працює, так трішки зверхньо, так? Тому вираз популярний, але багатьом не подобається. Слова pieseł і koteł. Вони позначають pies і kot, і це такі слова, які повстали дякуючи такому дуже популярному мему на інтернеті, так, який там розійшовся між всіма. І там така дивна міна собаки на фотографії, і теж дивна міна кота на фотографії. І дякуючи цьому мему з'явилися оці слова, так, pieseł і koteł. Тобто замість того, щоб на пса казати pies, кажуть pieseł, а на кота кот, то кажуть koteł. Ideolo. Ideolo. Ideolo від слова ідеальне, попросту ідеальне, тобто теж перекручене, так, слово. Наприклад, Marta robi imprezę, wpadasz? Марта робить вечірку, прийдеш? Заглянеш на вечірку? Akurat nie miałem planów na dzisiaj. Ideolo, wpadam. Я якраз сьогодні не мав планів, так, на сьогодні. Ідеально, обов'язково зайду. Серед цього всього списку є теж така помилка, яку часто роблять поляки, і теж українці, які вивчають польську, półtorej roku. Мені здається, тут треба вже не так добре знати польську, так, серед поляків, не бути якимось філологом, але воно страшенно їх дратує чомусь. Półtorej roku. Półtorej roku ми не кажемо польською. Półtora року, півтора року. Ну, українською теж. Półtorej roku – це помилкова форма, півтора року – правильна форма, тож не дратуйте. Еловіна. Еловіна – це нове cześć. Еловіна пішло від halo oraz elo, щось десь там посередині, щось собі перемішали і вийшло еловіна. Наприклад, хтось каже: о, siema, Piotrek. А Пьотрик каже: Еловіна, привіт. Колись дуже цим новомодним, що там 10 років назад, 15 років назад було оце siema, так? Привіт, яке пішло від як się masz, siema. Зараз воно вже стало абсолютно звичайним словом. Звичайно, що має оцей відтінок ще сленгу і не таке офіційне, як там, наприклад, cześć, привіт. Але воно вже не настільки, скажімо, <laughs> дратує, воно стало абсолютно звичайним, нічим не відрізняється від решти. А ото еловіна – це щось новеньке. Епіцькі. Епіцькі – це епічний, так? Абсолютно звичайне слово, але в новому значенні, іначе найлепший. Епіцький – це найлепший, найкращий. Наприклад, то був епіцький скок до води. Це був найкращий стрибок в воду. Мега – це слово, яким грішу я в українській мові, особливо останнім часом, не знаю, щось прилипло. Мега – це те саме, що супер, тобто мега класно, супер. Наприклад, załatwiłam, mam wyjazd, тобто я залагодила справи, маю виїзд, так, можу виїхати. І хтось скаже, ну то мега, ну то супер. Mordo.
Так звертаються до якогось доброго колеги, друга і так далі, mordo. Мені теж не дуже подобається, якщо чесно, так трішки грубо для мене звучить. Ну, але mordo, наприклад, siema mordo, co tam słychać? Привіт, mordo, що там чувати? Leżing, smażing, plażing і додавання оцього ing. Leżing, plażing, smażing, особливо до оцих от літніх всяких способів відпочинку, додавання оцього ling. Тобто лежання, так, смаження, чи там плажування, а замість того leżing, plażing і smażing. Dzionek замість dzień. Повертаємося до кавусі, так? Теж оце змінена форма на зменшено пестливе, але десь там ще щось пододавали. Dzionek замість dzień. І ще одне новеньке слово dwudzionek. Dwudzionek – це інакше вікенд. Dwudzionek. Nom. Nom – це замість no, яке часто поляки використовують, або замість так чи ок, no це багатогранне слово, але найчастіше означає якесь твердження, так? Idziemy pić? No. Йдемо пити? No. В сенсі так. Brejdak. Це слово, яке пішло якраз з діалекту, так, з Любельщизни, це регіон в Польщі, і brejdak там означає брат. Так, ну у нас теж ми маємо діалекти, наприклад, в Карпатах, так, є свій діалект і так далі. І оце от звідти пішло з Любельщизни в Польщі слово брат, там кажуть brejdak. Тому коли хтось каже brejdakiem Pawła jest Tomek, це означає, що братом Павла є Томек. Але воно так стало, дуже його всі полюбили останнім часом чомусь, і воно стало дуже популярне, і часто можете його серед молоді почути замість слова брат. Теж дратує поляків, коли кажуть stary, stara, до кого завгодно, так можуть казати, до дівчини, до жінки, до чоловіка, до хлопця, до кого завгодно, просто в сенсі друже, так? Stary, stara. Ну, але багатьох це дратує. Ну і такі фрази по типу cofanie się wstecz. Cofanie się wstecz українською навіть дослівно важко перекласти, це якби cofać się – це ступати назад, а тут ступати назад-назад, бо wstecz – це теж назад, тобто рухатись назад. Ну, це так само, як в українській мові місяць-квітень чи квітень-місяць. Ну, квітень і так місяць, то на що ще додавати місяць? Ну, і це от з тої самої серії. Масло масляне. Чи дратує когось якесь слово, це дуже суб'єктивна думка, так? Є слова, які дратують мене, є слова, які дратують когось. Але так чи інакше, це завжди дуже суб'єктивно. Але є слова, які дратують багатьох. Чи використовувати їх чи ні, це вже ваше особисте рішення. Я, наприклад, от від Мега підозрюю, що ще довго воно до мене пристане. У мене так буває, що якесь слово причепиться, і я дуже довго його юзаю, а потім проходить мені. Але так буває. В будь-якому разі, чи використовувати чи ні, рішення абсолютно за вами. Подобається, використовуємо. Підозрюю, що багато з них були для вас абсолютно новими, тож ви поширили свій словниковий запас, тому що вони дійсно популярні в розмовній польській мові. Дякую вам дуже за перегляд. Якщо було цікаво, залишайте лайки і коментарі.